Президент Володимир Зеленський погодив текст законопроекту, який має гарантувати незалежність Набу і САП, а також захистити систему правопорядку від будь-якого російського впливу, і вже вніс його до парламенту. За словами очільників Набу та САП, документ відновлює усі процесуальні повноваження та гарантії незалежності Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Проаналізуємо ситуацію довкола набу і САП, а Ще обговоримо останні міжнародні події, зокрема переговори у Стамбулі з Сергієм Лещенком, радником керівника офісу президента України. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні. Я вас теж вітаю, Героям слава. Отже, президент вніс до парламенту законопроект щодо набу і САП, який гарантує незалежність антикорупційних органів, а також надійний захист системи правопорядку від будь-якого російського впливу чи втручання. Поділіться деталями, що вам відомо, у який спосіб це буде реалізовано. Вона законопроект є реакцією президента на громадський рух за те, як вийшли люди з акціями на вулиці різних міст. І, звичайно, є прикладом того, як влада дослухається до думки громадськості, і він відновлює всі повноваження в частині незалежності національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури, тобто. Всі повноваження, які були до цього, вони поновлюються в частині того, що слідство, яке здійснює НАБУ, здійснюється за процесуальне керівництво виключно спеціалізованою антикорупційною прокуратурою. І Генеральний прокурор не має повноважень змінювати прокурорів в цих провадженнях, які належать до підслідності Національного антикорупційного бюро. Тобто статус-кво, який існував на початок тижня, відновлений, і в цьому сенсі мені дуже Приємно бачити, як влада реагує на громадськість на людей, на тих, хто без політичних амбіцій, без політичних гасел, а просто відчуваючи свою громадську відповідальність, розуміючи, як важливо людям піднімати свій голос в тих випадках, коли вони відчувають недоречність, несправедливість, вони зреагували, і з президентом відповідним чином теж як гарант дотримання прав свобод громадян, теж прореагував. Тобто, це гарний приклад того. Як будуть побудовані європейські суспільства і в цьому випадку переконана Україна для багатьох теж приклад, як у нас функціонує демократія попри війну, попри те, що обмеження накладаються іншими країнами в під час війни. В нас вільно збираються громадяни, вільно висловлюють свою точку зору. Часом можливо навіть надто різко, але висловлюють і держава відповідним чином коригує свою лінію поведінки. Тому це я думаю, той приклад, коли кожен може поаплодувати один одному. президент громадянському суспільству, а суспільство президенту України. А і от, буквально годину тому з'явилася в інформаційному полі така інформація, що е, слідчі е, повинні будуть пройти, пройти слідчі на БУС а, е, е, за півроку, перехідний період цього законопроекту е, проходитимуть поліграф у СБУ. Чи правда це? Що вам відомо? Ну, відповідно, ініціатива обговорювалась. Я вам Скажу, що кінцева редакція, звичайно, після ухвалення депутатами вона може мінятися, але ця ідея вона слугує тому, щоб всередині всіх правоохоронних органів була повністю гарантована відсутність будь-якого російського впливу, тому що знову ж таки, тут немає компромату там або на набу, або на СБУ всі правоохоронні органи вони існують в нашому суспільстві, і звичайно, в нашому суспільстві є багато агентів російського впливу, які туди були. Інтегровані десятиліттями, які були депутатами парламенту, згадайте той самий Деркач, той самий Сівкович, які визнані не тільки Україною, але й Міністерством юстиції США російськими агентами. І вони працювали в українському законодавчому органі або в кабінеті міністрів, або в національних компаніях десятиліттями. як Сплячі агенти російського впливу, і звичайно, їх викрито. І зараз вони заочно там після лістам засуджені. І так далі. Тобто нічого нема дивного, що так само агенти російського впливу можуть бути і в правоохоронній структурі, антикорупційні далі. просто треба пройти через цей етап дослідження і унеможливити будь-який вплив держави агресора на правоохоронну систему будь-якого органу. І я теж можу згадати, що СБУ свій етап теж про очищення проходить той самий кулініч. Відомий керівник СБУ в Криму який під слідством або керівник антитерористичного центру, які були викриті в роботі на державу агресора, і не тільки вони це нормальний процес. До цього треба ставитися як до позитиву, як до того, що викриваються ці факти, не замовчуються, очищаються, і Відповідні органи будуть працювати без будь-якого російського впливу в подальшому. Так само і й цей етап теж пройде. Переконаний, все буде добре. Пане Сергію, народні депутати, які підтримували голосували за законопроект, який змінював підпорядкованість, взагалі вводив підпорядкованість на Буїсап е, генпрокуророві, вони аргументували це тим, що е, ці інституції недостатньо ефективні. Як ви оцінюєте їхню ефективність, чому так народні депутати могли казати і? Як підвищити цю ефективність, при цьому не зруйнувавши е незалежність антикорупційної інституції? Ну, ви знаєте, мені легко про це говорити, тому що я є одним з батьків-засновників Національного антикорупційного бюро спеціалізованої антикорупційної прокуратури і Вищого антикорупційного суду. Я був депутатом минулого скликання. І голосував за ці структури, але більше того, я був членом комітету, який створював все це законодавство. Комітет його Рособорева з питань запобігання корупції. Через наш комітет пройшли всі закони, які створили цю антикорупційну інфраструктуру. Ми її творили своїми оцими руками. І звичайно, нам про це говорити і легко. і, З іншого боку, ми частина відповідальності несемо за ефективність, тому що ми це робили в інтересах суспільства. І в момент, коли ми це створювали, тоді існувала інша абсолютна реальність тоді існувала монополія влади. Спочатку Януковича, потім Порошенка на державні органи правопорядку замовчування корупції. кругова порука, покривали самі своїх. Будь-які факти корупції намагалися заховати подалі в шухляду, не розсвітлювати і так далі. Тоді ми створили антикорупційне бюро, потім прокуратуру і потім суд, щоб існувала повна вертикаль. І Вона вже речі існує 6 років. Тобто ніхто не заважає ні Набу, ні САП, ні Антикорсуду. Вже 6 років з кінця літа. 19-го року, коли запрацював суд антикорупційний, працювати, викривати корупцію. це тотальна їхня відповідальність. Укривати політичну корупцію. Ніхто інший не має таких повноважень не тільки в Україні, а в багатьох країнах Європи не створено такої, от якби ізольованої системи боротьби з корупцією, тобто щоб ніхто не втручався в їх діяльність. І тому питання, чому корупція в Україні є, треба адресувати саме антикорупційним органам. Це вони відповідальні за боротьбу з корупцією. І ми це створювали виключно як орган в умовах тотального. Контролю над судовою правоохоронною системою з боку олігархів, корупціонерів і так далі. Зараз ситуація інша. Ми спостерігаємо конкуренцію різних правоохоронних органів по викриттю корупції. Корупція в тих чи інших проявах, не обов'язково там стаття 191, частина 5, будь-які натяки на корупцію, те, що суспільство вважає корупцією, інколи це просто кумівство, інколи це просто конфлікт інтересів. Вони це такі корупційні прояви в простонароді, так і. Цим займається дуже багато зараз. І БЕБ займається, і державне бюро займається, і СБУ займається, і національна поліція займається, тобто ті чи інші прояви зараз. Існує навпаки, конкуренція серед правоохоронних органів, хто е, спіймає корупціонера. Ті самі, наприклад, воєнкоми. Це не підслідність набу, це підслідність державних бюро розслідувань. І так само було викриття, в тому числі одеського воєнкому е, там справи по олігарху Каломойському. Це є одна справа в НАБУ, а інша справа, якщо не зраджу пам'ять, національній поліції е, те ж саме. Вони викривають Каломойського і обмежують його впливи. Він перебуває за гратами саме за провадженням, яке не стосується НАБУ, а стосується національної поліції. Фінансові зловживання теж різних олігархів, це державне бюро розслідувань або бюро економічної безпеки. Тобто немає такого більше, що інші органи правопорядку ігнорують корупцію. Навпаки, мені здається, у них є така здорова конкуренція, і тому набув в нижніх умовах. Воно має конкурувати результатом. Теж і як батьки засновників національного антикорупційного бюро, наш комітет, я особисто я відверто скачу, щоб набув було гучним у своїх викриттях системної корупції. В них багато проваджень, на мою думку, які стосуються там помилок в декларації депутатів, виявлення незадекларованих активів, про які там були замовчені. Це теж важливо, але ми б хотіли, щоб це були виклики схеми, щоб це була операція чисті руки, як в Італії, колись слідчі судді викрили мафію, яка своїм корінням заходила в владні кабінети. Щоб це було викриття гучні. В них були гучні викриття. Був голова Верховного суду. Наприклад, вони його теж справді викрили, але національні антикорупційні органи створили саме під гучні викриття великої системної корупції. Оце задача, яка в них була. Тому я особисто вважаю, що в цій частині великих гучних викриттів системної корупції, яка включала злочинні організації, проникні в різні органи влади, які функціонують. Цього немає так. само я на жаль от спостерігаю, що. Приклади гучної корупції минулої влади теж вони не добіжали до найвищих посадових осіб минулої влади. Тобто схема Ротрадамплюс вона завершилась на рівні виконавців, які підписували папери. А хто був ідеологом схеми, коли суспільство перепрачувало за вугілля, яке ніколи з Ротрадаму не приїжджало? І ніякої логістики з Родама не було, хто отримував вказівки чиновники. Від кого вони отримали? Чому цих людей ніхто не притягнув до відповідальності? Схема Медведчука, по дизельній трубі Медведчука, яка забезпечувала український ринок паливом Роснефті і нас насажала на цю дизельну голку. Чому не добіжало антикорупційне бюро до ідеологів цих схем? А вони були в найвищих кабінетах, вони були пов'язані з тодішнім президентом Порошенко. Є факти, які вказують, що особисто Порошенко був зацікавлений, але антикорупційні органи в цих провадженнях не дійшли до найвищих посадових осіб. От мені особисто, як батьку за батьку, за одному з там нас було 15 комітетів. Одному з тих засновників хотілося, щоб такі факти були викриті аж до ідеологів, аж до тих, хто всю цю корупцію. Наповнював змістом, хто давав вказівки чиновникам, хто в кінці кінців на свої офшорні рахунки отримував ці нелегальні відкати з минулої влади. Цього зроблено не було. По справі е, дизельне труби Медведчука, там здається, отримав е, підозру експерт, який підписував рішення, яке. Стосувалося виведення цієї трубу з державної власності, ну це не той рівень, який має показувати національне антикорупційне бюро з таким мандатом довіри і такими унікальними повноваженнями, які вони отримали. Повністю все незалежно. Незалежний прокурор, незалежний суд. Я по справі Мартиненка, наприклад, заявник. Я допитувався, я подав заяву 10 років тому. Ця справа в суді слухається в антикорупційному вже скоро 10 років з моменту подачі заяви досі немає вироку. Це колишній депутат народного фронту, зратники Ценюка, який підозрюється в корупції з Чеською Республікою. Я допитувався в суді, допитувався в набу, але я хотів, щоб вже був вирок, щоб нам сказали, була ця крупця чи можливо це просто гроші випадково опинялись на офшорах Мартиненка в тих закупівлях? Там немає порушення. Ну, нехай суд скаже, ну не може це тривати десятиліття. Тому я Сергію ще хотілося б маємо... бати гучніші викриття, хотілося б бачити системніші, і щоб вони йшли до. Великої риби розумієте, незалежна яка влада, попередня, нинішня велика риба має бути спіймана і пане ще маємо вулик, хвилину. Я хочу встигнути вас запитати про третій раунд в Стамбулі. А на офреку Рустему вказав, що головною темою цієї зустрічі має стати, що переходять вони є задача перейти до обговорення зустрічі президентів. Скажіть, от по результатах цього третього раунду, чи є передумови говорити, що в серпні може відбутися зустріч Путіна, Зеленського і Трампа? Це наша мета, і що там має бути турецький лідер Ердоган, четверта особа. Україна готова до зустрічі з Путіним. Зеленський не уникає, і він і не уникав до початку війни. Путін напав на Україну за кілька після кількох пропозицій Зеленського. Який казав, якщо у вас є питання, якщо у вас є претензії, навіть якщо у вас щось не зрозуміло відносно України, я пропоную зустріч сам на сам для того, щоб зняти ваші побоювання, фобії, непорозуміння і так далі. Якщо ви боїтесь якихось особливих там членств в НАТО, в Євросоюзі, зустріньтеся, б, говоріть. Ми ж сусіди. Замість цього Путін почав повномасштабну агресію, яка триває 3,5 роки, і забрала життя сотень тисяч його людей, і, на жаль, українського цивільного населення та військових. І, звичайно, Україна готова до переговорів, і вона показувала відкритість до цих переговорів з першого дня, коли прийшла нинішня адміністрація, і погоджувалася на тимчасові перемир'я в ті свята, які були потрібні Путіну, хоча нам це не входило в наші інтереси. І погоджувалася на ресурсну угоду, яку пропонував Трамп, для того, щоб показати нашу відкритість до бачення того, як має будуватися оборона України, в тому числі включаючи економічну складову, як це бачили в Білому домі вже при Трампі. Тому і зараз Україна відкрита і показує Трампу, а що каже російська сторона. В даному випадку ми бачили заяву піскова про те, що ну, мовляв, за ці 2-3 тижні ще ми не знімемо ті непорозуміння, які можуть нас наблизити. Ну, Їх непорозуміння в тому, що вони хочуть українців вбивати і українську землю заграбати. А те, що вони запрошують коротке перемир'я? Це технічні паузи, наскільки я розумію, мова йде про можливість забрати з поля бою вбитих. З боку Росії там є великі втрати при їхніх міських штурмах і тому вони б хотіли ці паузи. Ну це питання я не коментував, тому що воно ну по перше, таке сенситивне. А по-друге, воно вирішується на двосторонньому рівні, в тому числі звучання спецслужб РНБО і так далі. Секретар РНБО озвучував таке бажання Росії мати такі технічні паузи для для того, щоб забирати тіла вбитих, пане Сергію, Я вам дуже вдячний, що знайшли час з нами поспілкуватися. Це був Сергій Лещенко, Дякую. радник керівника офісу президента України.